Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і це друга частина відео про мої звички. Якщо ви ще не бачили першу частинку, то переходьте на канал, там я розповіла більше про мої ранкові звички. Це буде якби продовження того відео, бо я не все встигла минулого разу розповісти, а я хочу поділитися з усім, що допомогло мені, щоб це ще й допомогло вам зробити ваше життя щасливішим, класнішим, просто продуктивнішим. Тому давайте починати. Отже, минулого разу ми з вами обговорили дисципліну вранці, тобто час, який ви приділяєте самі собі. 4 пункти ми з вами розглянули минулого разу. Що ще я додала, аби зробити своє життя більш різноманітнішим, цікавим та, в принципі, почувати себе живою. Тому що за якимись звичними справами, такими як робота, проблеми, переживання, сім'я, ми забуваємо доглядати себе, найголовнішу людину в нашому житті. Не тільки аби щось дізнаватися нове і класне, і бути продуктивним, а навпаки, щоб розслабитися, щоб згадати, для кого ви все це робите, чому ви все це робите. І просто якусь частинку дня приділити саме собі і тому, чим ви любите займатися. І як я минулого разу вже казала, найголовніше – це дисципліна. І ось ми вже з вами почали ранкову дисципліну, переходимо до наступних порад. І перше – це активність. Я минулого разу казала про спорт і розтяжку вранці, але хочу ще додати, що це не основне. В принципі, активність – це дуже-дуже важливо. Еволюційно навіть склалося так, що раніше ми були постійно в якомусь русі, зараз ні. У мене зі спортом поки що такі аб'юзивні трошки відносини, але я дуже хочу зробити його частиною свого життя, хоча б мінімально вийти, погуляти, зробити якусь розтяжечку, розминку, просто навіть походити. Якщо ви весь день сиділи вдома, зробіть швиденьке тренування ввечері. Якщо ви весь день ходили по магазинам, це зараховується як активність. Якщо у вас немає часу гуляти, то почніть ходити в зал. Звісно, 10 тисяч кроків в день я не раджу ходити в тому плані, що це не завжди можливо. Я розумію, що всі працюють, я навіть працюю з дому, але в мене не виходить так багато ходити. Навіть якщо я так багато ходжу, то я потім така, типу, ого, це було 10 тисяч, і оце треба проходити кожен день. Для всіх, звичайно, по-різному, але активність має бути. Блін, мені дуже завжди жаль, коли я не встигаю якось поактивнічати впродовж дня. Не знаю, це відчуття, що ти живеш, що ти якось рухаєшся. І, до речі, якщо у вас є час, зробіть це вранці, коли ще так прохолодно, пусто, пташечки співають. Коротше, якісь старчеські поради. І я знаю, що ваш мозок зараз продумає відмазки. Перше – це час, але, як я вже сказала, 10 хвилин навіть якихось вправ ввечері, та навіть півгодинки у вас знайдеться. Просто не дивіться соцмережі, пізно ввечері зробіть тренування або побігайте і одразу лягайте спати. Час можна знайти завжди. По-друге, це бажання в тому плані, що вам може не подобатися ходити в зал, або робити пробіжку, або там ще щось. Тоді просто погуляйте. Це теж вважається за активністю. Не треба оцього достигаторства, ходити по 15 кроків в день, ходити 3 рази в тиждень в зал. Звичайно, це дуже круто, якщо ви це робите, але якщо ви тільки починаєте, То не треба ставити собі такі цілі. Просто погуляйте, ви вже будете думати, що ви чемпіон і що це життя прекрасне. Наступний пункт – це читання. Це так класно читати, дізнаватися якусь нову інформацію, але скажу чесно, в мене, наприклад, на це не було до цього часу. І що я почала робити? Півгодинки приділяти читанню ввечері. Замість, знову ж таки, телефону, наша улюблена тема. Так само, як і вранці, ввечері теж перед сном краще не юзати телефон, тому що банально сни потім сняться про те, що ви побачили в інстаграмі. В мене, наприклад, так, засирання мозку, вибачте, на ніч. Це все реально фігня. Зрозумійте, я теж жива людина, я обожнюю TikTok, Instagram, і він не відпускає мене годинами. Але читання теж додавайте. Знову ж таки, тут головне сама дія, а не кількість годин, кількість сторінок і так далі. Читайте стільки, скільки вам хочеться, та й все. Наступна тема моя улюблена, тому що вона дуже така цікава і прикольна. Хтось взагалі не розуміє, на що це робити, і якщо це саме ти, то тим паче тобі варто спробувати. І я зараз говорю саме про писання від руки. В це може входити багато чого. Якісь рефлексії, щоденник вдячності, особистий щоденник і багато іншого. Це дуже-дуже крута штука. Щодо мене, то я почала вести два щоденники вранці та ввечері. Чесно, ввечері я вже закинула писати. Зараз я тільки ранковий веду блокнотик, але в ідеалі, звичайно, два. Хоча це як вам зручно. Зараз розповім про те, які я веду блокноти. Це щоденник вдячності. Просто написати, за що ти вдячний цьому дню, це така дрібниця, але це так надихає, це так показує, що твої дні не якісь там звичайні, не якісь там прості, а вони реально класні і круті. Це нагадує, що ти повинен дякувати кожному моменту. Це все так банально зараз звучить, я знаю, але це реально так і є. Ти навіть коли два речення пишеш, за що ти вдячний цьому дню, ти прям оживаєш. Ну, в мене, наприклад, так. Тому я хочу повернути цю фішку. Чомусь вона в мене не затримується. Тому давайте разом. Ранковий щоденник – це моя гордість. Хочу про нього зняти окреме відео. Якщо коротко, це ідея з однієї книги. Ти просто сідаєш з самого ранку і пишеш три обов'язкових сторінки, про що ти думаєш. Ось так. Одним словом, це просто, щоб звільнити свій розум, подумати про щось, розповісти про щось. Реально дуже прикольна практика, не обов'язково її робити вранці, тому не дивно, що я не згадала це, коли розповідала про ранок. Далі ще хочу розповісти про таку штуку, як рефлексії. Це спосіб ваші думки, які ось тут отак бігають весь день. Я навіть не знаю, там скільки по статистиці людина в день думає. Дуже-дуже багато. Про щось завжди думаємо, щось виясняємо, аналізуємо. Всьому цьому треба спосіб виходити. Навіть рідним людям ми не завжди можемо все розповісти. А рефлексії – це саме розмова з самим собою. Це не шизофренія, <laughs> як може здатися. Рефлексії – це просто таке новомодне слово. По суті, це особистий щоденник, як в дитинстві багато хто з нас вів, записував якісь роздуми за день.
Так і в дорослому житті, чому б ні, написати, що вас турбувало, вивільнити все це, що накопилося за весь день. Інший варіант для тих, кому, по-перше, ліньки писати, по-друге, кому хочеться багато всього сказати. Телеграм-канал тільки для вас, приватний чат. Записуйте голосові. Сталася якась ситуація за день, ви відчули якусь емоцію, неважливо, позитивну, негативну, у вас там в голові не зрозуміло, що відбувається, вам потрібно упорядкувати свої думки. Включили телеграм-канал і записуєте хоч 20 хвилин те голосове. Для мене це корисно тим, що я сама собі знаходжу пораду. Психолог на мінімалках. Поки ви оголошуєте проблему, ваш мозок в цей момент знаходить на неї рішення. Єдине, є ймовірність, що вам потім не потрібні будуть інші люди, бо ви і так собі класний співрозмовник. <laughs> Але це вже інша історія. Ось таким чином два відео я вам зняла про те, як трошечки змінити своє життя і почати з банального, з розкладу дня. Це такий перший, але повірте, величезний крок до життя своєї мрії. Ось таке було відео. Я вже дуже стомилася. Тут в мене шапка мого гному. Ми вам кажемо дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, <laughs> тому що я дуже старалась. І з вами була Саша. Всіх обіймаю.